Не буде влога. Бо я опоздала на одну хвилину.
Влог все-таки буде.
Влог буде. Так, so такі тут у нас збори. У мене тут поки все в пакетах, тут їжа, тут у нас одяг і всякий інший інвентар. Так, я зараз їду забирати вже речі, тому що ми беремо в оренду рюкзак, спальник і якось ось так. Да? У нас там ще казанок і ще різні штуки, палиці, тобто все, що потрібно для походу, ми це беремо в оренду. А ось зібрані речі, тому їду забирати. Sometimes I have a question. Oh my goodness.
Дзвони.
Хто ти воїн? Ху, та-да-да-дам, та-да-да-дам. Так, мені в автобусі дали клікуху <laughs> під назвою «О, казанок! Казанок!» <laughs> Да, тому що у нас тут казанки, у нас тут все. Зараз іду зустрічати подругу Анастасію, з якою ми разом вирішили піти в цей неймовірний шлях просто. Йде моя туристка. <laughs> Добрий день!
Привіт!
Привіт!
Боже, в мене вже...
Гори і у поле я зайду, бо перед ними без мережі. Ми вже їдемо у Верховину. Опа. О, тут карта є. Хто ти, воїн?
Йду до світла.
О, yes.
Смотрич.
Так, полонина Смотрич. Ми тут сушимось.
У нас привал. Так, тут є ось така кухня, де можна залишитись, щось приготувати. На вулиці зараз просто такий ливень. У нас такий обід. Прийняте рішення було залишатися, спати десь отам. На гору не полізем. Так. Палаточка. Отак от лежим, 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 лежим. Брали ще трохи покривало у нас тут є. Ой, будемо відпочивати і вирушати вже завтра зранечку в гори. Фух. По відчуттям. По відчуттям. Це перший мій такого характеру похід, де ми спимо в палатках, спальник, оце все нести. Скажу, що складно дійсно нести палатку, спальник, їжа на декілька днів, там одяг. Ну, одягу насправді небагато, та? А от все таке приладдя це нести. І я розумію, що я йду там 10 метрів, мені хочеться перепочити, і кілометр наче 10 пройшов. Тому поки отак з відчуттями, не знаю, як буде завтра, але подивимось. Good night! Анастасія на Евересті закутана, холодрига. Я лежу, мені жарко. Добрий ранок. Збираємось. 5:30. Ми вже перечекали, поки прийде. Ну, майже. <laughs> Поки прийде вітер, тому що погода має змінитися. Збираємось зараз, збираємо спальники, снідаємо і йдемо.
Люся, з ким ти говориш?
А, з собою.
Ага.
<laughs> З підписчиками. Добрий ранок. Добрий ранок. Наш сніданок сьогодні день другий. Вівсяна каша з тунцем, огірочок, хлібчик, кава. Анастасія. Такий от туристичний такий притулок. Тут є кухня, можна палатка, є хостели, які потрібно бронювати. Але ми вже вирушаємо. А ми там хоча Аби перелізе, може, чуєш? Давай тудою. Так, ми вже біля вухатого каменя. О, ха-ха-ха, вітерець. Але по відчуттям сьогодні краще йти, ніж вчора особисто мені. Тому що вчора був дощ після дороги, а сьогодні прям, ну, перша вершина <laughs> взагалі в моєму житті. Вухатий камінь! Ми це зробили! Наше спільне рішення було не підніматись на Піп Іван, тому що погодні умови. Де?
Ти чула, як бахнуло?
Да. Чи все-таки влога не буде? Щоб ви розуміли, погодні умови взагалі не альо. Ми зустріли, дякуючи Богу, просто, не знаю, ангелам-охоронцям.
Та почекай.
Ну, нас посадили поки в машину. Це просто любов, не буде, він їх тримає. Цей чоловік робить вогнище. Цей мої кросовки гріє. Просто. Отак от ми попали під зливу в гори. Передай підписчикам привіт!
Фу.
Ти де?
Влог все-таки буде.
Влог буде. Квиточки вже додому, а я купила сьогодні в Київ на потяг. Ну що ж, ми в Рахові. Рахів, так? Рахів? Так. Опа, йдемо їсти.
Цей влог я не думав, куди він нас заведе.
Да, тому що по плану у нас були одні плани, потім вони змінилися. І сьогодні ми вже їдемо додому, вдалося купити квиточки і їхати додому. <laughs> Це просто таке співпадіння, що ще й квитки були саме на сьогодні. Тому цей влог, він вийшов максимально незапланований і вийшов такий, який він має бути. Але як у висновку, то скажу, що Любити себе, світ і свої люди завжди поруч.
Люди ходять в гори, щоб що? Щоб відчути себе істинного. В якісь моменти здається, що все – це кінець. У буденному житті ми одягаємо так багато ярликів, задаємо різні питання, роздуми. Коли опиняєшся в горах, світ перевертається. В один момент ти відчуваєш біль. Це зовсім не фізичний біль. Це щось накопичене і потребує свободи. Це ті питання, які нас мучають і ходять по колу. Гори дають нам можливість почути, почути себе, зрозуміти свої почуття. Назустріч йдуть люди, які теж шукають власні відповіді. Їх життя зовсім інше, але спосіб почути себе той самий. Я ніколи не була фанаткою походів, але відчуваю, що тут я знаходжу відповіді. З кожним підйомом вгору ти чуєш себе сильніше. Довіряти собі значить й довіритися світу. Ти бачиш очі та душу, і це єдине, що ти потребуєш в моменті. Тобі достатньо чиєїсь присутності. Дякуєш Богу, що він має ліпший план за твій.
Ну що ж, прийшов час показати вам, що я собі брала, що ми брали з собою в оренду. Рюкзак. Спочатку два коврики, два пончо, танок. Це такий газ, щоб запалювати. Штукенця була, ну, це щоб був газ, в принципі, теж ми брали його в оренду. Ємне це палатка. Теж ми брали в оренду приблизно 48 літрів. Ну, він прям такий об'ємний. І сюди багато що поміщається. Тобто тут навіть і казанок лежав, і спальник. Палатку ми прикріпляли. Тобто все тут у нас було. Так, оце все на стірку. Воно настільки вонюче просто. Спальник один, спальник два теж це. Але він дуже ортопедичний, що дуже класне тут кріплення, тому це просто must have. Так що отак от.